А, вроді фокус мав бути добрий. Я не знаю, якщо він не добрий, вибачте, просто десятий раз переправляти фокус якось не хочеться. І так, я надіюсь, вам нормально мене чути, я говорю вже через мікрофон, я купила собі мікрофон, десь на мені. От. Як ви зрозуміли по назві відео, так, я попала в аварію, і це було дуже стрьомно. Блін, це було капець як стрьомно. Бачите, зі мною все добре, я ні на що не жалію, слава Богу. Хоча в мене є пачка валеріанки, яку я купила, тому що я реально дуже переживала. І тепер я вам розкажу, як це було і що це було. Це починалося дуже-дуже просто. Ми їхали в маршрутці, і нашу маршрутку занесло. Причому, що я заснула, і я не знала, що її занесло. Тобто я, ми їдемо, я просинаюся від того, що тьоті заді мене ж кричать, і я відкриваю очі, я сиджу за першим сидінням і бачу, що нашу маршрутку так от по колу вже починає крутити. Це було капець як страшно. Ми вийшли з маршрутки, вона зупинилася, слава Богу, вона не перевернулася, нічого з нею не сталося. Ми виходимо з маршрутки і бачимо, що буквально в двох-трьох метрах від нас рів і озеро. Тобто, ну, я найбільше боялася, що ми просто десь не поїдемо далі, і мені треба буде навіть не знаю, чим добратися додому, тому що біля це вже остання маршрутка, нічого не ходить. І, коротше, але якось, слава Богу, дядь... багато дяденьків було в маршрутці, вони всі вийшли, потолкали ту маршрутку, маршрутка поїхала. І ми з ними поїхали. Але це було дуже страшно. Потім буквально десь через кілометрів тридцять нас знов занесло, але там взагалі все було нормально. Ну, і все було, коротше, нормально, і ми приїхали, я жива, здорова, нічого не сталося, все добре. І фух, це було дуже страшно. Якось такий момент ти просто усвідомлюєш переосмислюєш життя, та якось так, типу. І здається, що треба жити кожен день як останній. Тому що ти не знаєш, що буде завтра, ти можеш піти і тебе машина зіб'є. А я буду знімати відео, там запитання-відповідь, якщо вам щось про мене цікаве, цікавить, пишіть в коментах під цим відео, просто запитання. І так само у мене була така штучка, яка називалась «Передай привіт відео», там хештег і «Передай привіт відео». Я буду передавати привіт лише першим людям, які написали коментар під цим відео. Тобто під кожним наступним відео. В одному відео ви пишете в коментарях «Передай відео», і в наступному відео я це повторюю. Ви пишете «Передай відео», і я передаю в наступному відео привітання від вас. Вам вітання, і я буду передавати привіт тільки першій людині, яка напише з хештег «Передай відео», тому що вас дуже багато, я вас реально не запам'ятовую, вибачте, але вас реально дуже багато. Тому чекаю вас в наступному відео і па-па!